Стомлені, але щасливі, вони дістались-таки мети, здолавши десятки і сотні кілометрів, аби вклонитись і просити заступництва у Бердичівської Богородиці, просити і дякувати, молитись і дякувати. Під стінами Санктуарію Матері Божої Святого Скапулярію їх багатоголосся жвавішає, а втоми як і не було. Із Коростишева, Любара, Хмельницького, Шепетівки, із різних шляхів доріг до санктуарію зійшли стежки паломницьких груп, чи не найчисельніше францисканське паломництво. Дев'ятий раз іде до Бердичева із Житомира Марія, дванадцять годин в дорозі.
Е, Найголовніше за все наше паломництво – це за мир в Україні, і кожен має свій намір. У мене в цьому році, е, звичайно, це за мир в Україні, за наших воїнів, е, і велика подяка, намір – це подяка для Бога.
Через воєнний стан кількість прочан обмежена, загалом до кількох сотень. На території храму паломників вітають настоятель санктуарію отець Віталій Козак та єпископ Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривицький. Він і сам вкотре приходить із групою паломників, а потім благословляє і окроплює інших.
І щоб якнайшвидше ми осягнули цей справедливий мир для нашої держави. На це благословлю вас.
Не раз приходив до чудотворної ікони отець Віталій, священник із Одеси. Нині ж капелан, приїхавши з півдня, йшов півдня у францисканському паломництві, ніс сокровенні великі прохання до Матері Божої Бердичівської.
Я теж. Та ясно, не може. Найбільше це справедливий мир і перемога для нашого народу, і всіх тих, які виборюються і бережуть, і захищають нашу державу. Всі хлопці, які вже віддали своє життя, ми молимося сьогодні за них. Ті, які зранені, покалічені війною, за їхнє якнайшвидше оздоровлення і людей, які, щоб їм допомогли, прийняли їх. Ну і за тих, які сьогодні тримають мир, для того, щоб ми можемо тут молитися. Це наша найбільша та молитва, най, найпалкіша молитва йде і, і до Богородиці якраз за них.
Тому що якщо не вони з Божою допомогою, то ми не будемо мати змогу тут так молитися.
Після привітань паломників запрошують до храму на вечірню службу Божу. А на головну урочистість із нагоди Дня коронації ікони Матері Божої Бердичівської у неділю зранку очікують державного секретаря Ватикану кардинала П'єтро Пароліна. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.